Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати розу ранню. Ось вона. Але всі зараз очікують те, що я скажу, подивіться, яка гарна ягода, да, і подивіться, яка суперовий смак і все інше. Але, друзі, сьогодні мова не про те. Сьогодні мова про те, що е, в цьому році ми остаточно попрощаємося з цією формою. І зараз я розкажу чому. Е, такі відео потрібно знімати і показувати для того, щоб люди бачили е, проблемні форми, для того, щоб не втрачали час. Бо ми знаємо, що в виноградарстві час, час це одне з найважливіших, да? Час, час і здоров'я людини, але здоров'я це одне, а в виноградарстві час. Коли ми садимо саджанець, чекаємо два роки, три роки до плодоношення, і потім в перший же раз ми зразу, як сказати, розстраюємось через те, що маємо деякі проблеми. Ось роза рання. Чому, друзі, в мене багато, ви бачили, що ми по минулих роках і взагалі так багато перепривитих кущів. От саме коли от попадає така проблема, ми його перепрививаємо. Буває, що форма стає застаріла, щось хочеться нове, щось вибираємо. Але коли я беру якусь нову форму, я її прививаю на кущ, я на другий рік бачу плодоношення, я зразу бачу для себе висновки, чи варто її далі вдавати її місце на власні корні на участку, чи можливо щось краще подумати інше. Бо якщо ми беремо саджанець, от раніше я теж не займався там саджанцями, не колись спочатку да, не займався прививками, беремо цю форму, а ще раніше як було, йдеш по базарі, хтось там щось продає, ой, дайте там, от розказали там такий суперовий. Це ще я говорю, якщо взяти там років десять назад, коли це все було. Зараз то вже воно трошки трішки не так і все рівно є. Нарозказували, нарозказували, прийшов, посадив, два-три роки пройшло, і потім воно або потріщало, або якісь проблеми з ним і тому подібне. Саме тут і сталося теж. Е, форма вона вже така доволі не нова, ну і не, ну і не стара. Да? Це форма писанки Олега Михайловича. Коли вона ця форма вийшла, всі ж дуже роза рання, класна, гарна ягода з хрустом. Все. І ж я тоді теж рік, два, три пройшов, чи я не пам'ятаю, ну, побачив її і думаю, посадю саджанець. Заказав я саджанець, посадив. Минулий рік сигнальне плодоношення, хлап, форма тріщить. Зараз ми вам все покажемо, роз'яснимо. Я такий, ого, чекаю рік, чекаю другий, вона тріщить, думаю, ну, перше сигнальне плодоношення, давайте дамо їй шанс, думаю, хай вона. І думаю так, якщо навіть вона буде тріщати, кущ сильніше розженеться і потім буде на що прививати. Форма сильно росла, буде гарні коріння для майбутніх форм. І в цьому році вже повне плодоношення во всій своїй красі. Попереді був дощик сильніший, вона ще була зелена, вона вже почала підтріскувати. І попереді пройшов невеликий дощик, і вона майже вся порозкривалася. Тепер підходь, показуємо нашу розу ранню, подивіться. Ніби з виду і все, все бомба, плодоношення вже доходить, ранній термін, а подивіться на носи її.
Подивіться, майже кожна ягода розкрита. Все, це зараз вже піде і, і оса, і піде гниль, і це ж починаєш, почнеш прорізати зараз, ну тут лишиться половину, половину грони. Подивіться ось, те саме. Подивіться на ці носи. Раз, два, три, чотири. Зараз виріжеш, ну п'ятдесят на п'ятдесят. Ось шикарна, дивіться, яка грона. Ось вже пішло підтріскування і вже, вже пішла ось загниватись ягодка. Бачите? Звісно, треба його попрорізати. Але отакі проблемні форми я зразу видаляю з свого виноградника, тому що гратися з ними я бачу, що кожен рік з малий, мінімальний дощик і ці всі носи, бачите, повідкривалися. Ось. І я вам скажу так, хтось там говорить, що треба працювати там кальцієм, що, щоб не тріщало. Але я вам скажу так, якщо форма генетична до тріску, то навіщо з нею танцювати танці з бубнами кожен рік, коли йде цей дощ, труситися над тою формою, бо знаючи, що вона лопне і що можеш втратити врожай, ми працюємо майже рік, да, для того, щоб отримати цей врожай. Тому, друзі, я ж говорю так, говоріть так, як воно є, якщо ви посадили цю форму, ви нею не задоволені, показуйте людям для того, щоб люди робили менше помилок. Бо дуже красочних відео багато, да, коли розказують там, що от яка нахвалюють з кращої сторони, а потім получається, як получається. Ось так і колись і ми подивилися, яка вона суперова. Багато блогерів, скажімо так, теж показували, яка класна форма, а коли дочекались, посадили її, коли дочекались плодоношення, то побачили, що не все так гарно, як, як здавалося. Отож, Роза рання, перший кандидат, який в цьому році в нас уходить на переприщепу. Сказати, що я розстроєний, не розстроєний, бо таких постійно таке щось відбувається. Коли ви працюєте з новими сортами, да, постійно таке відбувається, але є гарні корні, і на наступний рік сюди вже стануть нові форми, і з якими ми будемо спостерігати і будемо знову з цікавістю спочатку, скажімо так, дивитися і наблюдати, і показувати вам, чи достойні вони того чи ні, щоб їх вирощувати в себе на винограднику. Отож, друзі, отакий висновок, Роза рання. Однозначно в цьому році ми з нею прощаємося з першого повного плодоношення.
Саджанців немає?
Саджанців немає. Була лоза у мене той рік, я вже побачив, що воно проблемне, і в школку я її не закладав. Невелика кількість лози була, але якихось десять саджанців то можна було зробити. Але я вже її не закладав, тому що навіщо, якщо ти бачиш, що її не бачиш ці всі проблеми, навіщо закладати? Я стараюся закладати ті сорти, де я бачу, там, що є перспектива. Да? А Там може бути, там, допустимо, як дубовський розовий, що він може підлопувати, але з дубовським розовим він в мене вже там років п'ять, да, і ні одного року я не залишався без врожаю. Коли йшли дощі, було там в мене, ну це ми поговоримо далі, були підтріскування, прорізали ножницями, але не було такого, щоб от як тут з маленького дощика воно все повідкривалося і тому подібне. Отож, друзі, ось так, дивіться наші відео, показуємо правду і розказуємо, показуємо все, як є. Якщо вона, ця форма в нас тріщить, я не буду казати, що там, можливо, в когось вона може і не тріщати, але е, моє враження, те, що я бачу, вона буде тріщати із опадами, це однозначно, і тому краще її будемо замінювати. Всім до побачення, друзі. Дивіться подальші наші відео, форми для того, щоб якщо ви щось для себе хочете обрати, то можливо десь комусь і стане в нагоді. Можливо, хтось саме побачив цю форму і думав її посадити, але побачить це відео і задумається. Всім до побачення, миру, здоров'я і добра. Що, доця, тебе забули? Поздоровайся, доця, з нашими підписниками.
Привет.
Забулись нашу помічницю на винограднику, і вже вона побачила, що ми тут щось знімаємо і бігом прибігла. Отож, друзі, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Сезон тільки почався в нас особисто. Е, да, що ще хотів сказати, дуже холодна погода, по холодній ночі, точніше, і визрівання йде дуже так, дуже повільно і неохоче визрівають форми. Вночі плюс десять, плюс одинадцять, днем ще поки там якихось плюс двадцять сім у нас є. Тому все відтягується. Якщо ви десь піднавантажили свої кущі, задумайтесь, можливо, десь треба і розгрузити, бо цей рік такий по визріванню затяжний, затяжний, і погода зараз нас також не радує. Далі передають ще більше похолодання. Дивлюсь прогноз погоди на, на, на найближчий тиждень, там вночі десять, днем двадцять, то це воно взагалі, визрівання буде мінімальне, це він буде як в холодильнику цей виноград. Все, всім, друзі, до побачення ще раз. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дімас Журбенко. Все буде Україна. До скорих зустрічей. І, друзі, завтра вже виходить відео з розіграшем, так як я і обіцяв. Не пропустіть е, на нашому каналі. Е, в, в самому відео буде, е, будемо розказувати, як стати учасником розіграша. Нічого складного, за дві хвилини ви стаєте учасником розіграша і е, маєте шанс виграти виноград, саджанець винограда Хеллоуін, кишмиш Хеллоуін.